Наші українці в Алькампо збирають допомогу на Україну. Угу. Хочете, я в Фейсбук ви... Так.
Ну, що ми з асоціації Unimos Corazones.
Ага, розказуйте.
На українській, на іспанській?
Так, на українській.
А, ну добре. Ми асоціація Unimos Corazones. Бачите, ми тут об'єднуємо серця з Іспанією. У нас різна діяльність, у нас гуманітарна діяльність. Ми збираємо продукти для українських, для дітей, для українських сімей на фронт. Значить, отут у торгових центрах збираємо продукти різні, значить, робимо коробки, відсилаємо конкретно, персонально на конкретні адреси. І це те, чим ми відрізняємося від інших, бо ми висилаємо конкретним людям і потім просимо звіти, фотозвіти, що вони реально отримали, значить, нашу допомогу. Це дуже важливо. Потім ще ми допомагаємо нашим військовим. Звичайно, зараз ми збираємо гроші на два апарати нічного бачення. Також ми завжди їм допомагаємо продуктами, гуманітарна допомога. Ми також допомагаємо тваринам, значить, тим притулкам для тварин, які в Запоріжжі, наприклад, там в зоні, значить, яка дуже, ну, близько до фронту, там дуже багато тварин привозять наші хлопці з фронту. У нас також є культурна діяльність, ми робимо різні зустрічі, концерти, переклади, багато чого. Так що, будь ласка, Михайло ще розкаже щось.
Я хочу розказати документальну частину.
<laughs> Так.
Тут на цю суботу ми, напевно, що не будемо багато робити відправок, бо кожен кілограм коштує 1 євро. І ми зараз бережемо як ніколи кожне євро, бо тому що ми хочемо якнайшвидше зібрати на ці два апарати нічного бачення, які в сукупності будуть коштувати 7 тисяч з хвостиком. Дуже дорогі апарати, але ми мусимо хлопцям допомогти, бо тому що вони вночі не бачать міни. Вони наступають на ті міни, вони підриваються, вони лишаються без кінцівок і так далі. Ми мусимо і так, і так допомагати. Ну, щодо документальної частини, то якщо хочете бачити, дивіться. Тут є от за цими QR-кодами ми, значить, сховали найголовнішу інформацію. Це реєстр відправок, скільки кілограм ми кожного разу відправляємо. Потім фотозвіти. Всі фотозвіти люди зобов'язані, коли отримують коробку, зобов'язані нам повернути фотозвіт. Ми ці фото не публікуємо щоразу, як отримуємо.
У Фейсбуці, але ми їх зберігаємо в архіві. Ну і основна така інформація нашої асоціації, що ми можемо показати. Так що дуже дякую вам, що ви стали тут коло нас трохи. І
О, дякую вам, правда, це дуже важно.
Я, ну, прошу всіх, щоб підключалися. Як не нам, то всім. Хто просить, значить, це треба допомогти. Мінімально перевіряйте, хто куди збирає, хто як допомагає. Мусять бути звіти, мусить бути якась історія за людьми, хто збирає. А зрештою, кожен може робити, що може у своїх силах.
Ой, тільки ну, щоб помогло, допомогло себе чуть-чуть на фоні цьому українського нашого рідного.